Привіт, друзі! Сьогодні говоримо не просто про війну, а про те, чому вона ніколи не змінюється з точки зору історика. Сергій Бутко, представник Українського інституту національної пам'яті у передачі "Наші люди".
Які ідіоти росіяни, що пішли на це. Це найбільша їх смертельна помилка, що нічого нового не відбувається зараз. Ми нарешті можемо поставити жирну крапку з російським імперіалізмом. Я думаю, що про партизанський рух ми зможемо говорити тільки після війни. Намагалися розкрутити ідею Чернігівської Народної Республіки, так її навіть не помітили. Я був абсолютно впевнений, що Чернігів буде українським.
Отже, пане Сергію, таке перше питання. Де вас застало повномасштабне вторгнення 24 лютого і перші думки, які були?
Вторгнення застало мене в Чернігові, я весь час знаходився в Чернігові. От. І перші думки було, що які ідіоти росіяни, що пішли на це. Тому що в моєму розумінні 24 числа, і коли мене тоді журналісти, до речі, десь годин в 9, 9:30 ранку згадали, от, я сказав, що перемога буде за нами, а Росії кранти. Так воно і буде. Воно зараз до цього йде. От, а нам треба сушити голову, що коли ми розгромимо Російську Федерацію, щоб не загинути під її уламки, ні нам, ні всьому світу. Тобто треба ще вміти перемогти, ну і по-друге, щоб все ж таки було менше жертв. Тому що жертви великі. Під час оборони Чернігова мене порадувало те, що я побачив найкращі риси, і це було більше, скажімо так, враження десь на 90-95% найкращі якості наших людей. От наші люди в такій важкій ситуації показали себе найкраще. Вони можуть трішки попанікувати, понервувати, порепетувати, але вони консолідуються. Це я беру на рівні свого будинку, на рівні тероборони, з якою я спілкувався, на рівні всіх тих, з ким я спілкувався. Ну, люди зорганізовуються, от самоорганізація – це дуже велика справа. От, і роблять свою справу. Так що я дуже задоволений тим, що чернігівці показали себе з найкращого боку. І що цікаво, я був абсолютно впевнений, що Чернігів буде українським і що його відстоять. Тому що, ну, по-перше, я знав ще, коли був командуючим оперативним командуванням «Північ» генерал Залужний. От, на зміну йому прийшов генерал Николюк. От, я знаю офіцерський склад, більш-менш старших, принаймні, офіцерів. І я знав, що ці люди вже навчилися воювати, вони готові, а найголовніше, у них немає жодних ілюзій з приводу росіян. От це, до речі, дуже сильно відрізняє від того, що було на початку ХХ століття. Тут уже жодних ілюзій не було, тут було все дуже зрозуміло. Тому я був впевнений, От, і з цією впевненістю ми пережили.
От, до речі, хотів запитати про історичні паралелі. Ви як історик, ну, я думаю, не могли їх не проводити з нинішньою ситуацією, з минулим. Ось ви згадали початок ХХ століття, наприклад, я так розумію, визвольну боротьбу, так, УНР, директорії і так далі. Можете розказати, в чому аналогія, а в чому відмінність?
Паралелей дуже багато. Фактично вони зводяться до того, що нічого нового не відбувається зараз. Нічого нового. Нове полягає в тому, що ми впевнено йдемо до перемоги і що ми нарешті можемо поставити жирну крапку з російським імперіалізмом і убезпечити. Якою ціною? Скільки часу? Це інше питання. Но зараз у нас є історичний шанс поставити крапку з приводу цього монстра північно-східного. Тепер з приводу паралелі. Паралелі у нас ідуть фактично від першої російсько-української війни ще другої половини 17 століття. Я маю на увазі 1658-59 років. Я маю на увазі Конотопську битву, яку активну роль брали і козацькі полки, і ніжинський полковник Гуляніцький оборону Конотопа, а це Чернігово-Сіверщина, до речі, Конотоп, я нагадую. І в військовому плані уже тоді обозначилося, що Чернігівщина є воротами на Київ, до нашої столиці. І ви бачите, як воно йде. От паралель фактично як іде як спіраль. Зараз уже, коли знов Чернігівщина стала воротами на Київ, причому головними воротами, Чернігів вони вже не зуміли взяти. В 18-му році вони взяли, там в 19-му взяли. А вже в 2022 році їм це не вдалося. І фактично весь їх наступ якраз на Київ з цього боку, а це основні сили були, він був приречений. Так воно і сталося. Це перше. Друге, що цікаво, український рух спротиву тоді, наприклад, 18-го року він був успішним, але він був не настільки чисельним і самоорганізованим, як зараз, у 2022 році. Я думаю, що про партизанський рух ми зможемо говорити тільки після війни, тому що в мене є вже спогади, але я, звичайно, не ризикну їх друкувати, оприлюднити одного з наших партизан. Я хочу сказати, що от 18-19 рік партизанський рух, український партизанський рух спротиву, це була просто самоорганізація. Якщо брати Другу світову війну, український визвольний рух ОУН-УПА на Чернігівщині, це знов-таки воно було помітним і якось впливало, але було не то. У 2022 році держава не готувалася. <laughs> Знов-таки. Значить, Ніхто не думав, що будуть партизанами. Ну, вибачте, за березень фактично з кінця лютого українські партизани, тобто добровольці, в контакті з Збройними силами України, спецслужбами і так далі, організували надзвичайно ефективний рух спротиву. І Ніколюк абсолютно правий, це ніяка не пропаганда, це факт, доконаний факт, і ми це будемо доводити, але давайте знов-таки після війни, да, після перемоги, що ворог тікав від нас, тому що це взаємодія, причому держава не диктувала, держава не нагинала, не примушувала. Оцей рух спротиву на Чернігівщині, він, як кажуть, впродовж більше сторіччя, він, скажімо так, став надзвичайно потужним і надзвичайно швидко самоорганізувався, і, що найцікавіше, надзвичайно результативний. Я думаю, що після війни, коли можна буде вже більш-менш порахувати, наші люди будуть шоковані, а на Заході взагалі будуть в обморок. Я серйозно кажу. Тобто я хочу сказати, що професіоналізм української армії, професіоналізм, патріотизм надзвичайно виріс. Якщо раніше було більше патріотизму, менше професіоналізму, ми могли б там називати прізвища і так далі, то зараз рівень професіоналізму набагато виріс. Ще одно по Чернігівщині. У сучасній російській-українській війні вона показала дуже цікавий факт. На противагу початку ХХ століття колабораціоністів зараз, от тоді було їх достатньо багато. Достатньо багато етнічних росіян боролися, воювали, проводили диверсії і так далі, виступали проти української держави. Зараз ми бачимо, що колабораціонізм на Чернігівщині – це не явище, це окремі випадки, які спецслужби, навіть не самі, а у співпраці з громадянами, навіть громадяни більше їх викривають. 2014 рік Чернігівську Народну Республіку хотіли встановити. Я знаю про те, що, скажімо так, перші спроби, коли навіть спецслужби наші прохлопали, це було за рахунок громадян. Причому в чернігівський спосіб по морді. І в даному випадку я не висловлюю сильні слова, я просто кажу, в який спосіб от вони побачили, що хочуть підняти прапор над селищною радою. От, люди, ну, скажімо так, без роздумів зразу ж почали бити цих агентів. Це надзвичайно важливий момент. А зараз, 2022 рік, знов-таки російські спецслужби намагалися розкрутити ідею Чернігівської Народної Республіки, такі навіть не помітили. Ви розумієте? Тобто я хочу сказати, що зараз Чернігівщина настільки патріотична, це дійсно один з найпотужніших оплотів української держави в російсько-українській війні, як в 2014 році, а тим більше зараз. Це показала і оборона, і дії в тилу, і поведінка наших людей. Ну і з приводу паралелі, з приводу нашого ворога, російського агресора. Грабунок, зґвалтування, вбивства, причому абсолютно невинного, мирного населення, тобто терор, це, як кажуть, що було, так воно і залишилось. Хоча, я думаю, що ми тільки після війни зможемо дати адекватні порівняння, коли було більше в масштабах. Зараз, наприклад, у мене враження складається, що російська армія, як, значить, нащадок той Червоної армії, того російського агресора червоного і білого, до речі, була жорстока, але у мене поки що емоційне враження, а треба ж на фактах, що зараз навіть ще вони стали жорстокіші, ще брутальніше і, скажімо так, це просто монстри.
Зараз дуже часто можна почути порівняння росіян, їхньої держави із Третім рейхом. Ну, рашизм, фашизм і так далі. Про що хочу запитати? По-перше, що таке взагалі фашизм з історичної точки зору? І чи коректно називати зараз Російську Федерацію фашистською державою? Ну, або нацистською, якщо завгодно.
Питання полягає в тому, що фашизм як явище народився на початку ХХ століття після Першої світової війни в Італії. І коли Муссоліні прийшов до влади, оця його фашистська партія, це був перший праворадикальний режим, який захопив владу, і було створено цей тоталітарний режим. І потім подібне явище, праворадикальний тоталітарний рух, він розповсюдився по всій Європі. До речі, він був дуже популярним, перш за все, от як імперський, як агресивний, саме в російській міграції в Європі. Це тоталітарний режим, тобто зникнення, попрання всіх свобод, це централізована влада, основана на державному терорі і тотальній пропаганді, тобто жодної свободи слова, думки і так далі, і агресивна зовнішня політика проведення загарбницьких війн.
Ну, поки що ви наче Російську Федерацію описали.
І справа полягає в тому, що це і фашистська Італія, і нацистська Німеччина, і, значить, часів передвоєнної і Другої світової війни Угорщина, от, Румунія, от, і Радянський Союз. Тобто вони всі однакові. Вони, виходячи із своїх національних особливостей чи, скажімо так, ідеологічних особливостей, можуть це називати там нацисти, комуністи, фашисти, але суть їх однакова.
Тобто, фактично зараз Російська Федерація – це таке фашистська, <laughs> комуністична, нацистська, як завгодно, держава.
Тут навіть ще цікавіше, тому що явище нинішньої Російської Федерації як імперії, яка веде загарбницьку політику, в плані ідеології ще цікавіше. Вони в свою доктрину, русский мір – це тільки одна з доктрин. Ідеологія імперії, вона складається з ідеологем царської Росії до 1917 року і ідеологем Радянського Союзу, тобто комуністичного режиму, і, значить, нацизму. Оцей значок Z, який, скажімо так, вони взяли як зразок від свастики. Тобто вони на озброєння беруть для того, що це рідні душі. Вони для них як рідні, вони близькі і вони не соромляться цього.
Часто можна чути, в тому числі від істориків, в тому числі від російських істориків, що війна з Україною для Російської Федерації – це вистріл собі в голову з історичної точки зору, з історичної перспективи. Ви з цим погоджуєтесь?
Російська імперія у вигляді нинішньої Російської Федерації ще б могла достатньо довго прожити. Так чи інакше, ну то, що вона почала в 2014 році і продовжила вже, щоб поставити крапку і знищити українську націю і державу, це найбільша їх смертельна помилка. Чому? Я згоден з розумними російськими імперіалістами, які говорять, що сильної імперії без України не може бути. Про це, до речі, говорив Ленін ще в 1918-19 роках. Тобто, що я хочу сказати? З одного боку, для того, щоб Російська імперія у вигляді Російської Федерації дійсно займала потужні позиції, їм потрібна Україна. Але Україна вже незалежна держава, вона має величезний досвід боротьби 20-го, початку 21-го сторіччя. І, скажімо так, то, що вони відмовилися від гібридної політики, яку вони проводили від серпня 1991 року, бо вже тоді вони попереджали нас, що вам краще від нас не відокремлюватися, бо буде війна. Вони сказали тоді, коли казали про це правду. Тоді, скажімо так, нам було б набагато важче. А зараз дійсно для Російської Федерації як імперії ця війна – смерть для них. Яка у нас буде ціна, я ще раз наголошую, скільки це займе часу, ми не знаємо. Но ми знаємо абсолютно точно, що це смерть Російської Федерації, тобто імперія закінчить своє існування.
Зараз цю війну називають дуже по-різному. Хтось називає там російсько-українська, хтось там друга російсько-українська, чи третя навіть рахують уже. Хтось називає широка війна. Але питання таке: як думаєте, років через 30 або через 50, грубо кажучи, через покоління два, у підручниках українських можна буде прочитати, що це була для нас війна за незалежність?
Абсолютно. Справа полягає в тому, що, ну, по-перше, давайте розберемося, чому російсько-українська війна, тому що навіть серед деяких поважних людей їм потім приходиться або писати, або дзвонити, щоб не робили дурниць. Ніколи не можна називати цю війну українсько-російською.
Чому?
Тому що в назві, от офіційна назва російсько-українська війна. Чому? Перша завжди називається в цьому словосполученні, в цій формулі держава, яка напала, а друга назва – ті, хто обороняється. Чому, наприклад, війна, коли Радянський Союз напав на Фінляндію в 1939 році, вона називається радянська фінська, тому що Радянський Союз напав на Фінляндію.
Радянсько-фінська, так.
Так же і тут Росія напала на Україну. Ми ті, хто боронимося. Це перше. Друге. В підручниках так, це буде як війна за незалежність, як оцінка, тому що це все рівно російсько-українська війна там 2014, там, наприклад, 2022 чи 2023 чи 2024 року, ми ж не знаємо. Но це дійсно війна за незалежність, тому що питання стоїть руба. Наша перемога – це ми зберігаємо себе як українська нація і держава Україна. Поразка – це смерть і все.